Треба зазначити, що частина вчених Манхеттенського проєкту, збагнувши, якого монстра вони випустили у світ, спробувала запобігти атомному бомбардуванню Японії. Неформальним лідером бунтівників став Джеймс Франк, і підготовлений цією групою меморандум увійшов в історію під його ім'ям. Зокрема, серед підписантів були згадані сьогодні Глен Сіборг та Лео Сілард, саме той, який першим закликав створити ядерну бомбу. У своєму застереженні вчені виходили з того, що така зброя не може довго залишатися ексклюзивом США. Коли інші країни обзаведуться нею, Сполучені Штати стануть дуже вразливими, адже в країні багато міст із високою концентрацією населення.
Ми вважаємо, що ці міркування роблять застосування ядерних бомб для раннього неоголошеного нападу на Японію недоцільним. Якщо Сполучені Штати першими застосують цей новий засіб невибіркового знищення людства, вони пожертвують підтримкою громадськості в усьому світі, прискорять гонку озброєнь і поставлять під сумнів можливість досягнення міжнародної угоди щодо майбутнього контролю над такою зброєю.
Замість удару по Японії вчені пропонували продемонструвати вибух атомної бомби в пустельній місцевості. Тимчасовий комітет розглянув меморандум Франка, але думки своєї не змінив і 21 червня видав Трумену рекомендацію.
Ця зброя має бути використана проти Японії за першої ж можливості. Вона має бути використана без попередження та з подвійною метою, а саме по військовому об'єкту або військовому підприємству, оточеному або розташованому в безпосередній близькості від будинків або інших будівель, найбільш схильних до пошкодження.
Сілард не заспокоївся і 17 липня написав звернення до Трумена, відоме як Декларація Сіларда. Знову звучали перестороги щодо негативних наслідків для США в разі розповсюдження ядерної зброї. Пропонувалося не завдавати удару по Японії без ультиматуму, в якому докладно повідомити, що чекає на країну в разі його відхилення. Сілард зібрав підписи 70 вчених, але це послання до Трумена навіть не потрапило, було утаємничене і оприлюднене лише в 1961-му.